Усім привіт, народ. Так, хто дивиться це в запису, перейди в кінець стріма, поглянь, які там результати, підсумки. І якщо хороші підсумки, то дивися, якщо ні, то очевидно ні. Подивися вчорашній стрім краще. Так. Решта. Усім привіт, добрий вечір. М. Як завжди, трошки глянемо на польову. Перше, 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 друге. Усе чудово. Гратиму двісті дванадцять А. Гратиму на посилених снарядах. Ось так от. Подобається, що тут величезний запас снарядів, якого вистачить аж на дві арти, якщо чесно. На дві два шість перші. Ну, поїхали. До бою. Привіт, Конкорд. Вечір добрий. Так. Думаю, треба трохи вернути звук гри. Бо я то взагалі вимикав собі, коли грав сьогодні в день без стріма. Так вирішив спробувати, що воно. Ні, взагалі не то. І я чомусь, коли зайшов в день, м- не дуже гарно працював Battle Assistant. Щось трохи артефакти були на екрані. То й дуже добре, що я вдень вирішив спробувати без стріма зіграти. І от перевірив цей день, виправив. І зараз вже немає нічого лівого дивного. Все нібито працює. Ем... Кидаю.
Працює. А як іще? Я тут мастак по блайндам. Чому б і не почати стрім з блайнда? Сподіваюся, там був гріль. Ха-ха. Зайшло так м'ягесенько. Думаю, то може бути гріль. Та ви гляньте, яка альфа чотириста сорок. Ляпота. Клас. Патон, помиляєшся. Ні, не помиляється. Це у мене команда помиляється. А що ми так ошибаємося, алло? Трохи не залетіло, ну треба падать. О, там вафля була, може. Ну, вафля дуже бита. Не пробита, але... ХПшок у неї немає багато. Та гляньте, тут вся тіма. Виберу леопарда. п'ятсот сімдесят чотири сюди. Захист на верхньому респі. Ну, це, це ідеально. Нападайте, нападайте. Ой, жадність мене погубе. Да. сто п'ятдесят шість урона дав, ну прикиньте. Ще як близько кидаю, ось п'ятсот метрів всього лише. А снаряд летить кривенько. Молодці, гриля і так добили. Т тридцять снаряд свій витратив. Ще один перельот страшний. Ні, я взагалі не понімаю. А чому так погано летять снаряди мої? Прошу тебе. Давай.
п'ятсот тринадцять. Пам'ятаєте, я отут кидав блайнд? Було очевидно, що тут хтось стане. Чи один, чи другий, хтось там мав би бути. Ось і висновок. п'ятсот. Можливо. Тут АФКшери стоять. Чи ні? Там Ягдтігр і Т тридцять взагалі не мають пострілів. Ой, урона. Зупинися. Зупинися десь. Шляпа. Ось у тебе і зведення швидке, конечно. А, двісті шістдесят урона, нормально, сюди. Клас. Думав, Т тридцять трохи довше буде зводитися, ніж там півтори секундочки якісь. Ах, я сюди не перекидаю. Треба інший снаряд. Оп. Все, hello. Диви, що я вмію. На чотириста двадцять. Щасливчик. А Ягдтігр залупився там далеко, капець. Нащо? Мій другий артовод в ангарі, а з чого? Я міг добить. Гамнюк на ей ем ікс. Вкрав у мене кіл. Так, ну і очевидно. Леопард десь тут. Да? Де би йому ще сидіть? Тому я кину блайнд. Там танки усі шотні. Ай, херня яка. Прикиньте. Тільки кид- кидаю, ну, задумався про те, що кинуть, вже кинув. А вони всі світяться он. І нікого немає в нормальній позиції. От вас і розбили, блядь, з трьохсот метрів. Стояли би нормально в кущу, в камнях, пожили б.
Дурачки. Скільки там вафлі блайнд, пам'ятаєте? п'ятсот тридцять. Гусля, да? Да, гусля. Жаль, можна було там тисячу двісті впаять. А не п'ятсот. До бою. Хочу на двісті дванадцять А зробити середній дамаг дві тисячі п'ятсот сьогодні. Отака мета. дві тисячі п'ятсот середня дамажка. Ну і, конечно. Дати купу пробиттів по грилям і бабахам. Ще й це дев'ятка, може вафля буде частим гостем. Може хто качає одинадцятого гриля. Так. Сетапчик топ. Я поїду за командой. Куда ви? Направо, да? Направо, направо. І я з вами тоді направо. Бо я замітив, з цього респа приходиться весь час тікати. Чомусь отам от Б один в куточку. Той респ перемагає і нас давить, душить. На п'ятсот. Сюди. КР-ка їде. А ну зупиніть її, щоб я встиг переїхати. Стоїть, нормально. Отутечки стояти. Супер легко. До цілей близько. Все закидається. Вообще бомба. шістсот. Поки що максимальна альфа без пробиття сьогодні шістсот. КРочки в борт. Вони всі тут троє, три тяжа одинадцятих, як і наші. Угадали.
Я почекаю. Да. чотириста вісімдесят. Ай, ляпота яка. Щось я розійшовся. Це так. На якесь майбутнє. чотириста шістдесят ще разочок. Взагалі я хотів зламати оце дерево. Да, отак от. Не штовхай тільки мене, хоч красавчик. Т вісімсот. Три. Ніхіра собі ми програємо по ХП десять тисяч. Ви що, барани? Як це? Я впевнений, що дав вдвічі більше, ніж друга арта разом узяті. Вообще. Це що за бред? Які ж бездарі грають, офігеть. Тут вже мантікора. Нормально. Падло. На. Без зведення. Відчувається, що якось воно летить, та й вже кинув навіть без зведення ось. Охереть, ще плюс п'ятсот. Єбать команда! Я вибачаюсь на такому поганому слові, але що це за тварини? Ноль. Ноль пом- помощі. Я просто в соло граю цей бій. Нічого собі. Лишається одненька тичка до медалі города. КР-ку буду цілить.
шістсот двадцять два! Ніхрена собі! Я дав шістсот йому в Бартіну, а в гуслю дав шістсот двадцять два. Жесть, ти м'якенький який. Бідолага. Привіт, Сергій. Давно тебе не бачив. Дуже давно тебе не бачив. Привіт. Де ти пропав? Дурню зробив Максим, да? Надо було дозвестися нормально та й ляпнуть. А я щось побоявся. Ну, дурак просто. Трудові будні. А мене хто дивиться буде? Хто як не ти, Сергій? Ну, привіт. Радий тебе дуже бачить. Тридцять шостий раз. Кров здавав на донора? Ого. Красава. Я таких людей не знаю, хто би кров здавав. Ой. Нема команди, що поробиш? Давайте знайдемо іншу собі. В тебе, типу, якась рідкісна група крові, чи що? Резус. Якийсь, не, чи негативний, чи позитивний. Не розбираюсь. Бо я, типу, в фільмах бачу. Бачив там таке пару раз. Що здають кров люди дуже часто, яких дуже рідкісна кров. Хоча це нелогічно, ну якщо в тебе рідкісна кров дуже, чого треба тобі найбільше її здавати? Воно ж і знадобиться меншій кількості людей. А в тебе, звичайно, кабаняча.
Воу-воу-воу-воу-воу, куди ти тут їдеш? А ну покажи. Що хочеш? Що хочеш показати мені? Нащо ти у них на базі? Та ну. Я мало не повірив, що залетить. Це не то, що я такий, та ну, що не залетіло, це та ну, як воно так близько. Я просто устав тут стоять ждать, хочу переїхати. Я пам'ятаю, де треба стати. Ось отут. І тоді я бачитиму. Ай, ляпота. Фаза, друже, що ти робиш? Мене чекаєш. Молодець. Оу, oh, no! Та я ж високо завів. Шляпа яка, да? Здається, треба свою жопу прикривати, бо у нас тут мало, а суперників багато. Це за минулу катку відкрут. Ой, да, там залетіла тупо кожна тичка. Ще один перельот. Я розумію, танк трошки е- ближче став і думаю, та пофіг, кину, може снаряд упаде. Або просто не перелетить. Ні, перелетіло. Не фарт трошки. Порівняно з минулим боєм. Так навіть не трошки. Кину. Е, мене викинуло з гри? Чи що? Чому? Чому? А трансляція працює чи як? Я народ вообще не знаю, що це відбувається. Я в якомусь шоці.
Охренеть. Кажеш, мене чути. А що з екраном? Прикиньте. У мене завис нахер ноут. Я не можу нічого зробити. Ладно. Тоді що? Расход. Я вернусь через п'ять минут. Вернуся через п'ять минут.